Автентика у широкому доступі. У Львові вперше оцифровують стародавні писанки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. За процес взялися у Музеї етнографії та художнього промислу в рамках проєкту «Українська писанка в європейському культурному просторі». Що це за проєкт, де і коли можна буде побачити експонати, розпитаємо, власне, у представниці музею і зберігачки писано-, писанкових фондів Валентини Теслюк. Пані Валентино, вітаю вас, раді вас вітати в студії нашій.
Вітаю. Навзаєм.
Власне, давайте ми більше нашу розмову розпочнемо із цифр. Скільки налічує колекція оцих писанок в музеї етнографії?
Колекція нашого музею налічує близько тринадцяти тисяч пам'яток.
Писанок тринадцять тисяч.
Так, так.
Ого, де, де ви назбирали всі ці писанки?
Власне, представлені писанки із різних етнографічних регіонів України. Звичайно, не всіх, переважно з західної частини України. Також невеличка збірочка є із, складена із польських, румунських, хорватських та чорногорських писанок.
Почекайте, мене спочатку ця цифра в тринадцять тисяч вразила. тринадцять тисяч писанок. Якщо взяти, що це є яйце, ну це ж окрему кімнату тоді треба для лише писанок мати? У вас така кімната?
Так, так, власне, в нашому музеї кожна збірка має своє фондосховище. У нас є фонд народної тканини, народної кераміки, писанок, історичної тканини, історичної порцеляни. У нас надзвичайно багата фондова збірка і дуже різноманітна.
Просто відвідувачам треба розуміти, що те, що вони бачать на виставках у музеї, це лише дуже малесенька частина експонатів, якими музей володіє. Бо якщо ми прийдемо на якусь виставку писанок, то я розумію, що ми побачимо там максимум, ну я не знаю, сто чи, чи сто п'ятдесят з тринадцяти тисяч.
сто п'ятдесят приблизно писанок.
Це дуже маленька частинка того, що може побачити такий пересічний відвідувач музею.
Так, так, так.
А от е, якщо говорити про найдавніші, такі найраритетніші експонати, то звідки вони і що це за писанки?
Угу. Е, найдавніші писанки у нашій колекції це є писанка тисяча вісімсот вісімдесят другого року з Опілля і, власне, рік написаний на самій писанці. Угу. Також є писанки з Гуцульщини тисяча вісімсот дев'яностого року, писанка з Поділля тисяча вісімсот дев'яносто першого року і е, декілька писанок з Волині, датовані тисяча вісімсот дев'яносто четвертим роком.
Якщо говорити про писанку з Опілля тисяча вісімсот вісімдесят другий рік, це видуте, перший, перший, на рік помилились, це видуте яйце, яке стільки років збереглося з тим взором, який був нанесений на нього.
Перший. Так, ви <laughs> маєте рацію. Власне, частина писанок з нашої колекції, вони є законсервовані.
видуті, але також зберігаються писанки, які <laughs> самозаконсервувалися і зберігаються вже понад сто років.
Тобто не видуте яйце, яке, а що з ним тоді воно?
Так. Внутрішній вміст, який знаходиться в яйці, він зісох, законсервувався і зберігається. Звичайно,
І писанка збереглася, вона не тріснула, вона в такому ж вигляді, як і була там сотні, сто років тому.
ну, звич... так, звичайно, <laughs> кольор, колір він міг змінитися, вицвісти, це є нормально.
Угу.
Звичайно, у нас в колекції є писанки, які мають тріщини, тому що ви розумієте, що стільки років пройшло, так, і не дивлячись, що музейники дуже віддано працюють, зберігають пам'ятки, також ми дотримуємося вологісного режиму, проводимо постійно дії, щоб їх убезпечити, зберегти, чим подовше їхнє <laughs> перебування в нашому музеї, але
Ну, бо минуло е, стільки років. Пані Валентино,
різ, різний стан збереження наших писанок.
оці найраритетніші писанки, про які ви згадували, які ще датуються кінця, кінцем дев'ятнадцятого сторіччя, а вони такі традиційні, які відомі для нас, з традиційними взорами, закрученими там якимись елементами. Чи є якісь писанки, які, скажімо, не дуже традиційного характеру, або які би могли вразити пересічного глядача, або вражають вас як зберігачку цих фондів?
Е, так, звичайно. Власне, колекція наша, усі писанки, вони є унікальні. І кожна писанка е, лише в одному екземплярі. Мотиви найрізноманітніші, які представлені на них. Е, з таких, е, як ви сказали, нетипових е, мотивів, е, цікаві є антропоморфні мотиви.
Угу.
От, власне, у нас є писанка, ми її відібрали для оцифрування, для три де-моделі, на якій зображена жінка, яка курить люльку. Вона надзвичайно красива, оригінальна і привертає увагу, зачаровує.
Це з Гуцульщини, напевно.
Ні, ні. Вона походить з село Старява, повіт Мостиська. Це, так би мовити, та, та, надсяння.
Угу. Е, ви перейшли так, так дуже логічно і плавно до предмету нашої розмови, бо про писанки, напевно, би логічніше було говорити перед Великоднем або в честь Великодня, але чому ми з вами говоримо зараз? Бо почався процес оцифрування і створення три де-моделей. Ви ж не всі тринадцять тисяч будете оцифровувати, а лише частину. Так от скільки ви оцифровуєте і на яких підставах ви вибираєте ті писанки, які достойні створення три де-моделей?
Так, <laughs> тринадцять тисяч, на жаль, ми не можемо оцифрувати. Хоча це наша <laughs> мета, і ми дуже хочемо, тому що кожна колекція музейна має бути оцифрована.
Угу.
Ем, оцифровуємо ми двісті п'ятдесят. Правда, ми <laughs> зробили більше, понад двісті дев'яносто писанок.
А, не втримались.
Не втрималися, так, тому що вибір був надзвичайно важким. З тринадцяти тисяч вибрати двісті п'ятдесят надзвичайно важко, тому що кожна писанка унікальна, кожна писанка цікава, кожна писанка декорована цікавим унікальним мотивом, і кожна заслуговує бути оцифрована, але, на жаль, час, який нам відведений для виконання проєкту, фінанси, які ми, якими ми володіємо, не дають нам ту змогу.
А, а хто відбирає, які писанки оцифровувати? Це фахівці музею, чи це якісь є ще експерти ззовні, які вам кажуть, ні-ні-ні, зупиніться, тут має бути тільки двісті п'ятдесят і не туліть нам, вибачте, ще своїх сорок писанок, бо це буде забагато, і ми стільки коштів не маємо, ресурсів не маємо.
Власне, наша команда складається з працівників нашої інституції. Наш керівник Андрій Клімашевський розробив методику відбору писанок і, власне, нею ми послуговувалися. Головними критеріями відбору був вік. Ми відбирали найдавніші писанки. Також важливо для нас було показати етнографічну різноманітність походження писанки, також різноманіття мотивів і, звичайно, важливим фактором був стан збереження писанки. І важкий був вибір, але ми зробили так.
Угу. І головне. Але зупинились на двісті дев'яносто, так?
Майже так.
Майже двісті дев'яносто. Ну і головна мета у цього, кінцевий результат всього цього проекту має стати портал, де кожен із відвідувачів зможе побачити ці писанки у цифровому форматі, зайти і прочитати якусь інформацію українською, англійською мовою. То коли цей портал можна чекати, коли можна буде кожному із нас, не заходячи навіть до музею, а просто перебуваючи за комп'ютером, довідатися більше про писанки, які є в музеї етнографії.
Власне, це наша мета.
Угу.
Е, надіємось, ну, <laughs> е, цей наш веб-сайт буде до кінця е, цього місяця вже представлений, що можна буде познайомитися з, з результатами нашої роботи. Е,
Українською, англійською мовою, правильно?
українською і англійською мовою. Так, це для нас було важливо і, власне, ми розуміємо, що англійська мова <laughs> відкриває більше дверей і більша аудиторія зможе дізнатися про наш проєкт, дізнатися взагалі про писанкарство як унікальний вид нашого народного мистецтва, і також про нашу колекцію, наш музей.
Могти – це одне, а хотіти – це інше. І от, власне, на завершення питання про бажання. Е, наскільки іноземна аудиторія цікавиться е, історією писанок українських і взагалі традицією писанкарства? Е, ну, з того, що ви бачите із запитів, е, скажімо, чи в соцмережах, чи з відвідувань музею, чи з приватних розмов, переписок і так далі.
Так, ви добре сказали, що, власне, на сторінках наших соцмереж нашого проєкту дуже багато до нас звертаються, просять, щоб інформацію ми перекладали, тому що цікаво. Тобто <laughs> зацікавлення нашим проєктом в інших країнах світу є. І нам дуже приємно, і ми працюємо, щоб максимально популяризувати наш проєкт, наш музей, нашу <laughs> українську писанку. І дуже раді, що викликає в людей цей інтерес, ця тема.
І зовсім на завершення, із сучасних писанок у музеї є поповнення колекцій? Яка найновіша писанка у фондах?
Е, так, е, поповнюється наша колекція. Переважно нам дарують писанкарки uh-huh. свої роботи. В нас відбуваються різноманітні виставки перед Великоднем і е, дарують нам е, е, писанки. Е, найновіша, напевно, з дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз, е, на жаль, е, цей процес трошки призупинився, тому що ми знаємо, які події. Але ми дуже раді, якщо нам дарують, дуже вдячні.
Ну, це фактично хороший...
І надіємось, що колекція буде поповнюватись і буде п'ятнадцять-двадцять тисяч.
Хор, хо, хо... Тому звертаємося до усіх зацікавлених. Якщо раптом ви створюєте писанки і у вас є якась унікальна е, писанка, створена, скажімо, у дві тисячі двадцять четвертому році під час Великодня, то музей етнографії радо запрошує, і е, якщо його фахівці оцінять, що ця писанка достойна фондів музею, то тоді е, ваше ім'я може закарбуватися у цьому закладі. Я вам дякую за розмову. Будемо сподіватися, що до наступного Великодня двадцять п'ятого року е, у вас вже запрацює наповну цей портал і матиме якомога більше відвідувачів, які ознайомляться і з традицією писанкарства, і з цими фондами, якими володіє музей. Валентина Теслюк, завідувачка сектору фондів Музею етнографії та художнього промислу Інституту народознавства НАН України і зберігачка фонду «Писанка» була у цій частині головного за день. Не перемикайтесь.